Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, я викладач Step Academy. І сьогодні ми додамо до нашого персонажа ривок з подвійним натисканням, звуком і ефектом. Після того, як ви два рази тапнете бік вліво або вправо, відбувається ривок із плавним згасанням і відтворенням звуку і відтворенням ефекту, як ми бачимо вогонь ззаді нашого персонажа. І так, давайте почнемо. Як же нам відтворити цей функціонал? Як же нам додати цю суперможливість до нашого персонажа, щоб ігра була більш цікавіша, динамічна і персонаж не був такий однолінійний? Як я вже сказав, першим кроком буде це створення нашого скрипта. В проєкті нажимаємо правою клавішею Create і Script. Можемо назвати його Dash Players, ну, це не важливо, кожен називає його як забажає. Після цього відкриваємо його і заповнюємо наш скрипт. І так, перше, що ми в ньому викликаємо, це напрямки, по якому він буде рухатись, вліво-вправо. Далі ми викликаємо Audio Source, відтворення звуку, коли ми будемо робити ривок, і додавання ефекту. Оцей вогонь, що ззаді нашого персонажа був, ви бачили. Далі ми вимикаємо гравітацію і включаємо плавне згасання, щоб воно виглядало плавно, а не просто якийсь ривок. Ви можете скопіювати мій скрипт і використовувати в своїх цілях. Після того, як ми написали наш скрипт, нам необхідно перетягнути його на нашого персонажа. Після цього, як ми перетягнули, в інспекторі у нас появляться додаткові пункти. Я додав цей код до свого існуючого вже, просто без назви. І що ми бачимо? Ми бачимо, у нас з'являються нові поля. Це Blink Duration, Blink Count, швидкість, на яку буде відпригувати наш персонаж. Також у цьому полі ми вставляємо ефект і звук, який повинен відтворюватися. Ось як ми бачимо, ми вставили цей ефект полум'я. І також давайте ще детально розглянемо кожне поле. І так, за що відповідає у нас Dash Speed? Тут ви можете силу ставити 25-35 для різкого ривка, 15-20 для м'якого. Далі у нас є Duration. Це в нас тривалість ковзання по поверхні. Далі у нас є Double Tap, тобто це скільки часу між першим і другим натисканням. Ми внесли 0,3, щоб встигнути зробити швидкий тап, і ривок відбувся.
Добре, про ефект і Audio Source ми вже обговорили. Ці налаштування ви можете підстроїти під себе, залежно від того, чи вам треба повільний чи швидкий ривок. Давайте протестуємо, що з цього вийшло. Так, нажимаємо Tab два рази вліво, відбувся ривок. Два рази вправо, відбувся ривок. І ось так ми додали нову супер можливість для нашого героя, щоб ігра була більш цікавішою. Також ви можете додати ще якісь цікаві ефекти або відтворення звуку, залежно від своєї гри. Також додатково ми можемо додати анімацію. Якщо ви хочете, щоб відтворювалася анімація, коли ми робимо цей ривок. Як це зробити? Дуже просто: виділяємо нашого персонажа, нажимаємо вкладку Animation, Animation, нажимаємо "Створити нову анімацію", називаємо її Dash. Бачите, воно в мене вже є. І вставляємо те, що ми хочемо. Можна взяти просто спрайт і закинути кадри, а можна просто порухати персонажем, як ви хочете, щоб він відтворив цю анімацію. Після того, як ви налаштуєте свою анімацію, обов'язково заходите в аніматор і від Any Stage робите Make Transition, щоб відтворилася анімація незалежно від того, в якому стані ваш герой. І після цього обов'язково необхідно створити параметр, нажимаєте тут плюс, тригер і називаєте його Dash. Тобто ривок. Після того, як ви створили наш тригер, вам необхідно зробити перехід. Нажимаєте на нашу стрілку і ось тут вибираєте Dash. Все, після цього у вас буде відтворитися анімація, яку ви собі створили біля ривка. Ну, в даному випадку нам не потрібно зараз анімації. Нам більше подобається та, як є. Тому ривок — це соковитість керування, твоя гра відчувається живою, в ній є імпульс, звук і якийсь візуальний вигляд. Тому експериментуйте. Дякую за увагу.